Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, по альткоїнам, переглянемо, що в нас цікавого відбувається. Бачимо, що біткоін у нас сьогодні торгується по 65 тисяч доларів, альткоїни також досить низько. Загалом відбулася корекція на ринку. Тому сьогодні це все розглянемо, подивимося, що в нас може бути далі і, відповідно, що очікувати від ринку. Поділюсь своїми думками, тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого цікавого та важливого. Також хочу повідомити вам про наш закритий клуб Crypto Business, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, також доступні платні матеріали на загальну суму 2750 доларів. Якщо вам цікаво, бажаєте працювати на ринку з нами, розвиватись, вести торгівлю, поступово збільшувати ваш торговий депозит, по посиланням в описі пишіть мені, вступайте в закритий клуб Crypto Business та рухайтесь з нами. Ціна входу всього лише 150 доларів, доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін, в принципі, так можна сказати, досить непогано скоригувався за останній час, за останній період, і на сьогодні торгується вже по 65 тисяч доларів. Альткоїни тим часом перебувають набагато нижче. Ми бачимо, що ось цей діапазон, він є для нас досить сильним, досить важливим. Я думаю, що по біткоїну ми будемо знаходитись в цьому діапазоні ще такий досить довгий час, досить довгий період. І, відповідно, є ймовірність, що поки біткоін буде знаходитись в цьому діапазоні, то ліквідність почне переливатись з біткоїна в альткоїни, і ми можемо побачити альткоін сезон. По біткоїну, я думаю, що ми будемо знаходитись в цьому діапазоні досить довгий період часу і будемо виходити з цього діапазону вже після, можна сказати, такого повторного накопичення, яке в нас ось тут зараз на даний момент відбувається. Також давайте переглянемо метрику Pi-Cycle Top Indicator, подивимося, що у нас на сьогодні по даній метриці і взагалі де ми знаходимося. Як ми бачимо, що ми повторно перейшли до наших сильних зон підтримки. Сильні зони підтримки на сьогодні це в нас рівень 66 400, ми торгуємось по 65, але ми бачимо, що ось ця лінія, вона поки що є нашою ось такою досить сильною підтримкою. Тому є ймовірність, що з цієї зони ми можемо розвернутись і піти вище, як по біткоїну, так і по альткоїнам в короткостроковій перспективі. Відповідно, коли ми розвернемось, може відбутись альткоін сезон, може початись досить такий сильний ріст альткоїнів. Нам основне, наша задача, щоб дана лінія підтримки нас втримала, ми не провалились нижче неї, щоб ми там не закріпились, і відповідно тоді це буде поганий знак для біткоїна, тому що біткоін може відправитись вже в таку більш середньострокову та глибшу корекцію. Тому нам важливо зараз слідкувати за даною метрикою, щоб ця, в принципі, зона нас втримала. Як ми бачимо, що знаходимось ми, можна сказати, на лінії підтримки і поки що тут торгуємось.
Якщо ситуацію розглядати в довгострокову перспективу по біткоїну, то в принципі в нас все зараз дуже добре, ми перебуваємо в бичому циклі, в бичому ринку, знаходимося на середині бичого циклу, і тут у нас відбувається ось така консолідація, такий боковик. Тому, в принципі, якщо ви налаштовані на довгостроковий період, а саме до середини та кінця 2025 року, ваші інвестиційні портфелі сформовані, то на ринку все добре, ви собі просто сидите та переочікуєте цю просадку, яка в нас зараз відбувається. І відповідно у 2025 році, всередині, в кінці 2025 року, я думаю, що ви зможете вже пожинати відповідно плоди, які накопичували ось тут або, можливо, трохи вище. Але якщо дивитись на метрику дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну, то ми бачимо, що ми перебуваємо на середині бичого циклу і потенціал для зростання по біткоїну в нас ще є величезний, а по альткоїнам там взагалі потенціал дуже великий, тому що альткоїни сильного росту ще не показували взагалі. Зараз будемо переходити до розгляду альткоїнів, але спочатку розглянемо капіталізацію криптовалютного ринку. Ми бачимо, що капіталізація на сьогодні торгується 2,32 трильйона. Ми прийшли в таку досить сильну зону підтримки, з якої, відповідно, можемо розвернутись. Поки що, як ми бачимо, ось такого сигналу на розворот в нас немає, тому, можливо, ще невелике зниження. Але, в принципі, після чого я би очікував, що капіталізація в нас також розвернеться і буде рухатись, можливо, до 2,5 трильйона. Тому будемо очікувати та слідкувати за ситуацією. Далі переходимо до монети Solana. Бачимо, що монета торгується на сьогодні по 142 долари. Також в нас є ось тут два сигнали, два індикатори, які нам показують про те, що з даних відміток, з даних діапазонів може відбутись вже в подальшому ріст, тому це хороша зона для покупок. Ми бачимо, ось тут були два сигнали, ось тут у нас були два сигнали, після чого отримували імпульсний ріст. Тому по альткоїнам думаю, що також можемо отримати зовсім скоро імпульсний ріст, коли капіталізація ринку почне, як то кажуть, вже не знижуватись, а наростати. Тому, відповідно, з цих відміток, з цих діапазонів я би очікував, що може відбутись ріст по монеті Solana орієнтовно до 164 долари, можливо, до 170 доларів. Далі монета DOT на сьогодні торгується по 6,1 долар. Ми бачимо, що локально монета перебуває в ось такій зоні акумуляції та накопичення. Це, можна сказати, акумуляція по методу Вайкофа. Дно поки що ми не оновили, ось тут, коли в нас був пролив, тому це досить хороша та позитивна, як то кажуть, новина. Ми поки що тримаємо в цьому діапазоні 6,1 долар. І відповідно також, я думаю, що зовсім скоро з даних відміток можемо розвернутися та піти вище. І відповідно по альткоїнам бачимо, що є ось таке досить хороше сильне накопичення, з якого також я би очікував імпульсний вихід вище. По монеті DOT я очікую, що середньострокові цілі в нас будуть досягнуті, це в нас 18-20 доларів. Далі, після досягнення таких цілей можна очікувати вже якусь більшу та середньострокову корекцію.
Наступна монета Near Protocol торгується на сьогодні по 5,1 долар. Знизилась доволі таки низько. Я не очікував, що монета Near Protocol знизиться до таких відміток. Думав, що з відміток 6,5, 6 доларів у нас буде розворот і ми будемо розвертатись вище. Як бачимо, що знизились ми таки доволі низько, але в нас вже є ось тут три сигнала, які нам кажуть про те, що монета знаходиться досить низько. Це хороший сигнал на покупку. Ми бачимо, що ми пройшли в цей діапазон, в якому ми проторгувались, після чого в нас відбувся ріст по монеті Near Protocol. За, можна сказати, такий недовгий період часу ми показали зростання на 55%. Тому, в принципі, цей діапазон також є досить хорошим, досить сильним для того, щоб купляти монету у інвестиційний портфель. Також на одноденному таймфреймі на монеті Near Protocol ми бачимо, що по індексу RSI ми знизились таки доволі низько, можна сказати, на наше дно, і тут в нас вже навіть на індексі RSI присутній сигнал на покупку. Тому це хороша зона для покупок накопичення монети Near Protocol у інвестиційний портфель. В цьому бичому циклі думаю, що монета Near Protocol покаже досить хороші сильні результати. Наступна монета Avalanche торгується на сьогодні по 28, 28 і 28 центів. Ми бачимо, що монета Avalanche оновила наше дно, яке в нас було ось тут. Тому, відповідно, можна сказати, що навіть зібрала ліквідність, яка в нас ховалась за ось цими стопами. Тому з цих відміток я також би очікував, що в нас буде відбуватись розворот. Поки що ми ось такого сигналу на зростання не маємо по монеті Avalanche, але я думаю, що, в принципі, якщо монета продовжить своє зниження, то зовсім скоро він може появитись. І також це досить непоганий діапазон 28 доларів для покупок монети у інвестиційний портфель. Загалом я вважаю, що ось такий діапазон, як 40 доларів та 30 доларів, це досить хороший діапазон для покупок у інвестиційний портфель монети Avalanche на наступний бичий цикл, який в нас буде відбуватись. Тому що монета Avalanche, я думаю, що в цьому циклі також досить непогано себе проявить і, відповідно, я думаю, що ікси можна буде також на даній монеті отримати. Далі монета Aptos, також бачимо, що перебуває в такій досить непоганій зоні акумуляції та накопичення в цьому діапазоні, в такому боковику. Ви знаєте, що після таких зон акумуляції та накопичення відбувається досить імпульсний вихід вище. Тут в нас також дно ми ще не оновили. Загалом, я думаю, що не бажано, щоб це ставалося, але в принципі ми можемо оновити дно, зібрати ліквідність і відповідно потім почати рухатись вище. По монеті Aptos. Також вважаю, що такі цінові діапазони, як 7,4 долари, це у нас просто досить хороші та сильні зони для покупок, досить хороші ціни для того, щоб купити та накопичувати монету у інвестиційний портфель.
Далі монета Arbitrum на сьогодні торгується по 0,86 центів. Як ми бачимо, що також доволі непогано ми скоригувались, можна сказати, майже оновили наше ось це минуле дно, яке в нас було. Я думаю, що можемо, в принципі, його також оновити, зібрати ліквідність і загалом з цих відміток, з цих діапазонів би очікував вихід вище. Також бачимо, що індекс RSI вже досить довгий період перебуває внизу в своєму накопиченні, тому думаю, що також зовсім скоро може бути вихід вище і, відповідно, вже по верхніх діапазонах будуть фіксувати профіт. Також давайте ще раз глянемо монету TON. Вона сьогодні торгується по 7,8 доларів. Ще зовсім недавно вона була 8 доларів, тобто оновлювала свої минулі ATH. Як ми бачимо, поки весь ринок корекції коригується, то монета TON показує ріст. Перебуває вона таки досить високо, тому на даних етапах, на даних цінових діапазонах я би не рекомендував монету до покупки. Також ви бачите, що індекс RSI перебуває досить високо. Тому зовсім скоро після досягнення таких цілей, як 10-11 доларів по монеті TON, якщо ми зараз досягнемо даних відміток, то нас буде очікувати вже така середньострокова, можливо навіть довгострокова корекція по монеті. Тому по даним відміткам я би не рекомендував до покупки монету TON. Такі новини, друзі, та огляд у нас на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим, корисним, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео, а також пишіть думки ваші в коментарях під цим відео.